Що, поговоримо про ЗСУ? Чи є корупція в ЗСУ? Так, є. На особистому прикладі знаю. Був 3 місяці під Покровськом, не доплатили 990 тисяч. Зараз у мене зарплата 550. Є побратими, які вийшли, і їм, ну, поклали життя за 20 тисяч. Як нам говорили, поїхали на учення. Учення закончилось квіток в одну сторону. На жаль. Є побратим, який заходив у піхоту більше 13 разів. Теж не доплатили. І є одна бригада, якої не доплатили кожній людині по 90 тисяч, може навіть більше, за 3 місяці у Донецькій області, а саме на Покровському напрямку. Саме на Покровському напрямку не доплатили по 90 тисяч кожному з бригади. Одна така постійна ця бригада, я думаю, що не тільки наша, ще й багато таких є. Є бригади, що грошове забезпечення просто на Покровському напрямку просто не доплачували. І Міністерство оборони дзвонить, ніхто тебе не чує. Я по сьогоднішній день не получив 90 тисяч. Зараз поза штатом зарплата 550 гривень, а так і живемо. Такі справи по грошовому забезпеченню. А всі, хто пізнали голос, і всі, хто на Покровському напрямку, врахуючи сотих бригад, гарного настрою. До наступних зустрічей.